Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної марти. Віряю тільки в тих, хто вірить в себе. Шар де тебе робить. тижня, коли Богу відвідував наших хлопців. Знаєте, стикнувся черговий раз із тим, наскільки важлива є віра в житті людини? Тому що спілкуючись з різними хлопцями, ти бачиш, хто перед тобою є. По одній простій причині. Як людина живе і ставиться до самого себе, в якійсь кризовій ситуації, в якійсь такій незвичній ситуації. Градше, так скажу, в стресовій ситуації. Саме стресова ситуація вона визначає, хто є перед тобою. Наші війці, наші воїни, які є там на лінії фронту, які кожен день ризикують своїм життям. Зрештою, навіть цивільні люди, вони є в цій стресовій ситуації. Зрештою, ми тут в прифронтових районах, містечках, нібито, ні, можливо, менше, харкові більше. Але те, що ці моменти живемо в цьому стресі. І от саме те, хто я є, визначає нашу силу життя. І от, спілкуючись з хлопцями, я бачу силу життя і бачу навпаки. Живу людину, яка себе вже похоронила. І от саме віра, віра визначає, хто живий, а хто мертвий. І не має значення, тому що, знаєте, був в одному підрозділі спілкувався з колоціями. спілкуючись з хлопцями, я знаю я цього бійця вже давно. Але він про себе каже: я атеїст, я матеріаліст, я вірю в матеріальні Саме цей світ, ці природні е, закони, які я можу побачити, доказати. Він цим живе, він це вірить і це дозволяє йому вижити. Тому що, вірючи в ці закони, він вміє виживати вкрай, в крихістех ситуаціях. Він вміє виживати там, де є небезпека його життю. І от саме оця віра в самому себе. Визначає живий ні. І от ця цитата, яку щойно я прочитав, вона є лишнім підтвердженням, речі так, слідським висловлюванням заповіді Божої, люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, якщо людина не любить себе її ніхто не любить. Якщо людина не вірить в самого себе, то в неї ніхто не буде вірити. Саме наша віра в нашу перемогу, віра в нас самих і буде визначати, чи будуть нас підтримувати. Чи підуть е, на перемогу, якщо будуть пере, перемовини, то чи підуть на наші вимоги. Все це залежить від того, наскільки ми віримо в самих себе. Вірити в себе, це бачити своє завтрашнє. Вірити в себе це бачити успіх своєї справи. Вірити в себе, це вірити в те, що я здолаю будь-які перешкоди. Вірити в себе, це коли ти, програвши, робиш висновки, і йдеш і перемагаєш. Вірити в себе, це бачити майбутнє своє майбутнє. Вірити в себе, це жити. Заради завтрашнього дня. Ось це є віра в себе. І коли ти не віриш в це, то для чого помагати це? Я бачу це в людях, які вірили в себе, які розуміють і знають, що вони йдуть виконувати бойове завдання і можуть звіти не повернутися, але вони вірять, що зможуть це зробити, що зможуть по повер... Хоча знаю, що може бути інакше. Але й бачу людей, які, будучи не на моєму завданні, уже себе поховали. Люди, які не вірять у своє життя завтра. Люди, які кажуть, що за нас уже все вирішено. Люди, які кажуть, що я є раб, я є грішник, я нічого не вартий. Хто є такий? Тому вірити в себе, це бачити позитив. Вірити в себе це знати, що навіть коли я і щось втрачу, то я навпаки звільню місце для того, щоб туда отримати щось набагато більше і краще. Вірити в себе це завжди знати, що я є переможцем за будь-яких обставин. Вірити в себе це наче танцювати вальс. Артіс. Каже, сучасна молодь не вміє танцювати вальс, але варто. Тому вірити в себе це означає, зробивши крок назад. Реч, так, каже, я роблю крок назад для того, щоб зробити два вперед. Вірити в себе, це не боятися десь відступити, щоб потім іти більше вперед. Віра в себе і любов до себе. Це завжди жити, надією на краще. Прошу дома. Отче наш, що є все на небесах, нехай святиться і п'яти, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам Сьогодні і прости нам провини наші які ми прощаємо до вас нашим, і не веде Ісуску усту на даве зубленост в дукам. Господи, Ісусе Христе, Сину Боже, помили на зріш, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас вігня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гіщі, но Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Слава Отцю і Сину, і святому, і Духові, і нині, і по і на віки віки. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони, Захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз за в руках захищають і дозволяють нашу країну. Благослови здоров'я усіх поранених, як наших військових захисників. Таких всіх цивільних, захисти кожного дія, медика, волонтера, каполана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверне живими і нашкодженими додому. Допоможи віддати всіх безвісті з ними. Просвітли серце, розум і душ, наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи. Слава Ісус, свою зброю залишив територію України і Криму і більше ніколи не з ким не могли уймати. Просимо тебе, Господи, благослови захрони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги. Бо ти святий, і сізавтра, нині, час і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!